Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — Subquery або підзапит в Criteria A P I і QueryDSL. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. І так, стосовно Criteria A P I і QueryDSL, у мене є два окремих відео, ви можете більш детальніше з ними ознайомитись. Але давайте трошки про них і в цьому відео теж розповім. Стосовно Criteria A P I, він забезпечує об'єктно-орієнтований підхід для запитів до бази даних і отримання результатів. Використовується лише для отримання результатів із бази даних, видаляти чи оновлювати не можна. CriteriaBuilder – це інтерфейс, який використовується для побудови запитів за допомогою критерій, об'єднаних запитів, виразів, предикатів, упорядкування. CriteriaQuery – це інтерфейс, який визначає функції, які є специфічними для запитів верхнього рівня. Це, наприклад, FROM, SELECT, ORDER_BY. Root – це інтерфейс, який є основою для всіх об'єднань, шляхів та атрибутів сутності, доступних в запиті. У запиті за допомогою критерії root завжди є сутністю. І останній predicate – це інтерфейс, є сполучником, диз'юнкцією або порівнянням, може містити в собі інші предикати. Стосовно QueryDSL, це фреймворк, який надає Java A P I для створення запитів до баз даних. Завдяки статичній типізації та використанню згенерованих моделей Q-клас, що представляє ваші сутності Entity, ці запити менш схильні до помилок, ніж типові запити J P A та Hibernate, але його можна використовувати разом із Hibernate. QueryDSL схожий на Criteria A P I, але він не такий багатослівний, як Criteria A P I, і код буде виглядати дуже схожий на нативний S Q L. Посилання на QueryDSL це є H T T P крапка query D S L крапка com. До речі, посилання я залишу в відео, під відео. Так як ми працюємо з Criteria A P I і з QueryDSL, нам потрібні тут залежності. Якщо з QueryDSL легко це, то з Criteria A P I трошки складніше. По-перше, нам треба Hibernate J P A Model Gen. Він буде генерувати нам спеціальний клас, який базується на Entity. Наприклад, у нас є клас Person, буде Person, нижнє підкреслювання, і там можна буде брати ці поля потім. Ну, давайте подивимося одразу classes, project. Там. Ось, наприклад, person і нижнє підкреслювання. Там cars name I D, cars name I D, базуючись на полях, які є в нашій сутності. Але щоб коректно працювало, нам потрібно додати ще ось ці дві залежності, тому що там з якоїсь чи четвертої, чи п'ятої версії Hibernate є якісь проблеми з binding ом цих A P I. Нам треба додати ось ці дві залежності для Criteria A P I, щоб все працювало. Далі, для роботи з QueryDSL нам потрібно додати ось ці дві залежності. І так само в нього буде генеруватись, ось, наприклад, QPerson. У нас є person, і такі самі у нас буде допоміжний клас, як і в Criteria A P I, ми їх будемо всі використовувати. Супер. Так. Тепер давайте ознайомимось із нашими сутностями. І перша із них — це вже наш person. І так, person має I D, name і cars. One to many асоціацію на cars. Cars має I D, name і bidirectional асоціацію на person many to one. Супер. Тепер йдемо до нашого сервісу. Так як у нас тут, у нас тут стоїть оновлення або створення, якщо таблиці взагалі немає, то у нас створяться наші таблиці car і person. Давайте подивимось базу даних, refresh, таблиць у нас немає. Запускаємо нашу програмку. Так, наші таблиці car person створились і constraint. Йдемо до бази даних. Refresh, супер. Наші таблички були створені. Тепер можна заповнювати даними. І так, всередині сесії і транзакції ми створюємо двох персонів. Створюємо першого персона, сетимо йому або ставимо йому name Tom, потім робимо set cars, викликаємо метод getCars, сюди передається varargs, тобто масив брендів. Спочатку створюємо список cars ів і біжимо по цьому масиву брендів, створюємо кожну ітерацію cars, сетимо name car brand, додаємо до cars ів списку, а потім його повертаємо. Таким чином, наш person отримує список цих наших автівок. Робимо persist і зберігаємо. Так само робимо, в принципі, для другого. Робимо name Jack, і тільки один car є у другого person. Потім transaction commit, session close, закриваємо ресурси.
Супер. Person є дані, три cars person є, person є і один cars другого person. Дивимося. Наш person, all rows. Супер. один, два, Том і Джек. Тут у нас повинно бути чотири автівки. три першого і одна другого. Круто. Так. Тепер давайте спробуємо дістати за допомогою Criteria A P I. І так, Criteria A P I. Всередині сесії і транзакції, звісно, у сесії викликаємо метод getCriteriaBuilder. І це є основний наш, фактично, по назві можна і зрозуміти, Criteria Builder. Тобто в нього викликаємо такі методи, як count, як equal, як like. В принципі, за допомогою нього, за допомогою нього створюємо наші query. І так, у Criteria Builder беремо метод createQuery і кажемо, що буде person. Тобто ця наша критерія повинна повернути типізовано person. Або список, або один. Це ми вже потім будемо робити, коли викличемо getResultList, там, або getSingleResult, здається, getSingleResult. Так, але нам треба result list. Добре. Ми беремо наш person criteria query і кажемо, з якої таблиці? З таблиці person. Супер, ми отримали root. Тепер нам потрібно зробити subquery. Це наша, в принципі, головна тема цього відео. Як це робиться? В person query, criteria query, ми кажемо, я хочу ще зробити subquery і повертаю тип буде long. Без проблем. Створили subquery. Тепер з якої таблиці? З таблиці car. Супер. Тепер ми отримали car subroot. Тепер в цьому subquery ми викликаємо select. Ми хоч... Що ми хочемо отримати? Як ми повинні отримати наш long? Criteria Builder. Ми кажемо, порахуй, будь ласка, в цьому subroot, щоб по I D I D, по полю I D. Тобто у нашого cars а повинно порахувати по I D, скільки його є. Так, в принципі, ми отримуємо це число long. Добре. Subquery. Що у нас повинна бути якась умова? І subquery кажемо where. Знову наш Criteria Builder. Викликаємо метод equal, кажемо, що в нашому car subroot ми повинні по полю person, і воно повинно бути person root. Тобто ми порівнюємо I D нашого, точніше, поле person I D з полем в таблиці person I D. Тобто ми не просто вибираємо будь-які cars и, нам потрібно, щоб саме у нашого person були якісь конкретні cars и. Тобто, фактично, ми робимо join або on. Точніше, ми не робимо не join, вибачте, join ми поєднуємо таблиці. Ми просто робимо on, тобто car person I D дорівнює там person крапка I D.
У нас тут в where ми можемо передавати предикати varargs, тож через кому ми можемо робити ще одне порівняння. Йдемо до Criteria Builder. Я хочу, щоб було схоже, що в cars по полю name було ось такий вираз, тобто було all. Відсоток попереду мені все рівно, що попереду, відсоток позаду мені все рівно, що позаду. Головне, щоб було, в принципі, all. Наприклад, ось тут all, all і тут all. Тобто, в принципі, це підходить. Тут немає all, тому не підходить. Далі. В person query, у нашому головному, де ми хочемо повернути нашого person, ми кажемо where. Тепер Criteria Builder є такий метод greater than or equal to. Тобто, фактично, дорівнює, равно або дорівнює. Передаємо сюди subquery. Subquery нам повертає long, і якщо цей long, який у нас буде, тобто число більше, ніж два або дорівнює два, то нашого person ми дістанемо. Далі session criteria query і передаємо наше root. Точніше, criteria query наш сюди, типізований по person. Кажемо get result list, так як у нас тут стоїть person, то ми повертаємо типізований список наших person. Transaction commit, звісно, session close. І поза ним я вже роблю бряку, щоб ми подивилися, які ми отримали дані. Запускаємо. І ми отримали size один. I D один Tom. Давайте подивимось на запит. Наш головний, в принципі, запит тут. Тут просто запит те, що ми отримаємо наших cars. І так, давайте розберемо спочатку головний запит. Ми кажемо from person. Ми хочемо дістати person і його поля. Where. І тут subquery в цих дужках. І тут ми дістаємо select count. Ми підраховуємо I D з нашої таблички car. Скільки ми їх дістанемо. Де наша умова? Where. І ми кажемо, що person I D у cars повинно співпадати з person, який ми хочемо дістати. Тобто, головне, щоб саме у цього person були виконались всі ці умови. Тобто, таким чином ми його поєднamo. І ми хочемо, щоб ім'я нашого car а, це alias до нашого car, name було схоже на ось такий ось вираз. Супер. Тобто, фактично, ми отримали в першому випадку один, два рази, а в третьому випадку ми отримали тільки один. А у нас умова два. Ось тут вставляється у нас два. Тут вставлялась наша умова ось ця like. Тут наше значення два. І таких персонів тільки один. Тому нам дістало один. Якщо ми тут, наприклад, замінимо один або більше, То, як ви вже здогадалися, в нас повинно бути два персони. Person size, все. Два із них виконують цю умову. Точніше, умову їх автівок виконують. Наприклад, якщо ми поставимо три, то з жодного з цих персонів немає такої умови. Супер. Size нуль. Давайте тепер подивимося, яким чином ми можемо робити за допомогою query D S L. І так, QueryDSL. Звісно ж, всередині сесії і транзакції. Спочатку ми тут підготуємо наші класи. Це QPerson, ми звертаємося, беремо person, ми отримуємо QPerson, і QCar звертаємося там до car і отримуємо QCar. Ми їх будемо декілька разів використовувати, тому одразу я вирішив їх ініціалізувати. Тепер QueryDSL працює наступним чином. Нам потрібно створити new J P A query і туди передати параметр Entity Manager. Але так як session є extends Entity Manager, то ми, в принципі, можемо спокійно передавати нашу session. Нам не потрібно робити, дивіться, там get Entity Manager Factory, потім Create Entity Manager. Типу, таким нам займатися не потрібно, ми спокійно можемо одразу передавати сюди session. Супер. Ми отримаємо person J P A query і кажемо, що він повинен бути типізований person. Тобто дані у нас повинні бути person або список, або а, один об'єкт. І так, логіка вся, в принципі, така ж сама. Ми кажемо, з якої таблиці нам треба дістати. From. Сюди передаємо наш QPerson. Ми тут, в принципі, працюємо з entity path. Це є entity. А, так, entity. Секунду. Це ж, в принципі, є entity path. А, все правильно, entity path. Так, ми кажемо, з цієї таблиці QPerson, тобто думайте про це як про таблицю. Нам треба створити subquery. Subquery ми створюємо наступним чином. Ми кажемо, ми звертаємось до статичного методу у J P A Expressions. Ми викликаємо select. По I D ми хочемо, щоб було select, порахували I D нашого cars. Тобто I D викликаємо qcars крапка I D, а потім викликаємо count. Порахуй, будь ласка. І отримаємо, в принципі, той ж самий long. Це є наш subquery. Звідки кажемо? Будь ласка, з таблички, таблички car. В принципі, логіка ця та ж сама. Тепер давайте умову. Крапка where. Звертаємось до нашого car, person. Звертаємось до поля person, у нього I D повинно бути equal нашого qperson крапка I D. В принципі, тут прям явно і красиво написано. Мені більш подобається, ніж, в принципі, отут. Тут якось, ну, так. Добре.
В цьому where теж є varargs, тому можемо передавати наступний наш expression, boolean expression. І так, звертаємось до car. Я хочу, щоб у car по полю name було схоже і, в принципі, той ж самий вираз. Супер. Тепер звертаємось до person J P A query, кажемо where subquery, тут скорочено G O E, greater or equal. В принципі, воно тут перекладається greater or equal. Можете, в принципі, сюди зайти. Ну, прикольно написано, до речі. Мені так теж більше подобається, так красиво і одразу зрозуміло, якщо, в принципі, трошки попрацювати, реально можна зрозуміти. І так, бачите, типу більше або дорівнює, якщо this більше дорівнює right. Тобто subquery більше дорівнює right — це два L. Так як у нас тут L, треба порівнювати з long ом, щоб все було правильно. Супер. Тепер ми отримуємо наш повністю сформований J P A query і кажемо fetch. Fetch — це для одного, тобто, вибачте, для списку. Там result, здається, не single, create query. Так, блін, хочу вам знайти fetch. Здається, fetch one, fetch, fetch. Так, а, от, fetch one. Якщо ви хочете отримати одного персона. Але так як ми отримаємо список, просто типу fetch. Все отримати список персонів, transaction commit, звісно, session close і бряку робимо поза всім цим дійством. Давайте запускаємо. І так, отримали персона під I D один. Супер, все, в принципі, те ж саме. Як ви бачите, from person, where select count по I D в табличці car, where person I D, car person I D дорівнює від person крапка I D і car name like, в принципі, сюди передаємо ось це. Потім більше або дорівнює, і сюди передаємо ось це. Якщо ми знову передамо один, то ми отримаємо два персона. Супер. Отримали два персона. Якщо ми передаємо, звісно, сюди три, то жодного із них немає цього. До речі, ви бачите, тут отримали двох персонів і cars, тому що у нас стає ігор, там не fetch робиться. Ось персонів у нас нуль. Супер. Отаким чином у нас відпрацювали. У нас два subquery в Criteria A P I і QueryDSL.
Тому що кожен із них дає нам можливість створити subquery. Тут явно ми звертаємося у нашого головного Criteria query, ми кажемо метод subquery. Щоб зробити тут subquery, нам потрібно звернутися до класу J P A Expression і сказати select, і передавати subquery в where clause або в where оператор в головному нашому person J P A. Тут ми створюємо J P A query. До речі, обидва із них можна робити за допомогою Criteria Builder. Тут у нас J P A query, тут from повертає J P A query. Тобто ми спокійно можемо зробити ось таким чином. Тут прибрати, тут прибрати. Нас мож, ми можемо спокійно отак от створювати Criteria Builder. До речі, стосовно Criteria Builder. Так, select, угу, subquery. Ось так. Ось так. Subquery from. Угу. Ось таким чином, в принципі, теж тут створюється Criteria Builder. Тут не можна напряму одразу, тому що нам треба subquery from зробити, щоб потім це використовувати. Шкода, до речі. Ось, а ось тут можна одразу таким чином, і мені так більш подобається, знову звертаю це, на це вашу увагу. До речі, ага, тут можна навіть отак зробити. А ні, так. А ні, так не можна. А хоча чому? Дивно. А ну-ка. Um, J P A query person. Дивно, чому не можна. Ну, давайте ще раз подивимось. Так, from. Що каже? Ага. Тут, здається, треба person. Ага, ось так. Супер. Типу треба одразу, якщо ми робимо new, не створюємо через а, типізований одразу, потім звертаємось до from, то нам треба спочатку, якщо ми new, потім його типізувати, а потім from, щоб, в принципі, J P A query знав, який це типізований тип. Так, ну-ка, where. Угу. Where, до речі, можна і тут робити fetch ще одразу. Давайте. Оп. Прямо так. Супер. Дуже красиво виглядає. О, можна прям отак. В принципі, зазвичай персони беруть з персона, можна виглядати навіть отак. Супер виглядає, просто супер. І мені прям дуже-дуже подобається. Тож користуйтесь, Criteria Builder прям класна річ. Точніше, просто builder, <laughs> я хотів сказати, я вже запутався, вибачте. Просто builder, це називається спосіб builder, коли ми в методі повертаємо this цього об'єкта. Ми створюємо, можемо викликати постійно метод цього об'єкта. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її розібрати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.